В цей непростий для нашої України час диво Христового Воскресіння об'єднує нас вірою в перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Сьогодні ми всі в єдиному пориві відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх силою і надією.
Великдень ще і ще раз нагадує нам про духовне відродження, яке так потрібне усім нам, усій українській нації.
І кожен на своєму робочому місці долучається до творення майбутньої нашої держави.
З турботою про буковинців, з прагненням, щоб на святкових столах був хліб і до хліба, зустрічає Великдень згуртований колектив дочірнього підприємства «М'ясо Буковини».
Працювати для людей, працювати якісно та добросовісно. Цим гаслом керується у своїй роботі колектив дочірнього підприємства «М'ясо Буковини» відкритого акціонерного товариства «Новоселицький птахокомбінат». Ставку тут зроблено винятково на домашню, найякіснішу сировину. Адже головне, щоб продукція була смачною та безпечною для здоров'я людей. Завдяки довірі споживачів та сільгоспвиробників у дві тисячі тринадцятому році підприємство збільшило заготівлю та переробку м'яса свинини та яловичини в порівнянні з минулим роком на сто п'ятдесят чотири відсотки, тобто пропозиція перевищила потребу. Завдяки цьому виробництво ковбасних виробів було виконано на сто два відсотки. На великодніх столах буковинців, як і завжди, багато продукції «М'ясо Буковини». Довіра споживачів завойована роками наполегливої праці всього колективу, в якому трудиться понад двісті фахівців різних спеціальностей. М'ясо Буковини відрізняється від інших виробників ковбас насамперед тим, що підприємство є членом Чернівецької торгово-промислової палати, а це підвищує рівень довіри до діяльності цієї фірми, полегшує ведення переговорів, підписання контрактів, особливо з закордонними компаніями. А ще це переконлива ознака цивілізованості, компетентності та надійності. Одним із перших в області підприємство впровадило систему управління безпечністю харчових продуктів. Потужність виробництва понад п'ять тонн ковбасних виробів на добу. У «М'ясо Буковини» виготовляють ковбасу за давніми перевіреними рецептами і при цьому дотримуються технологій сучасного виробництва. Смак м'ясних виробів, які готуються за таких умов, нам добре відомий з дитинства. Щороку фірма намагається запропонувати споживачам щось нове. У дві тисячі тринадцятому році було розроблено і впроваджено нові види виробів: ковбаси шкуматівська, на дровах, банкетна, Сосиски «Колобок» смачні, хот-дог, сирокопчені ковбаси «Альпійська», бастурма банкетна, салямі «Мілано». Постійне вдосконалення технологічних процесів, розширення асортименту та підвищення якості, а ще сумлінна робота всіх працівників – запорука визнання фірми не лише на теренах Буковини. У минулому році підприємство стало лауреатом всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України», а сосиски шкільні вищого гатунку стали найкращим продуктом року. Весь колектив вболіває за завойовані позиції, авторитет серед покупців, тому прагне працювати ще краще, розуміючи, що трудиться для буковинців, для їх добробуту.
Дорогі буковинці, всі великодні дні ми сповнені особливого піднесення. Пробуджується не лише земля наша буковинська, а й усі людські сподівання. У кожній родині з особливим трепетом збирався великодній кошик з надією на щедрий рік, на добробут і щастя. Ми пишаємось тим, що саме наш колектив Д П «М'ясо Буковини» подбав, щоб на святковому столі буковинців у великодніх кошиках була якісна смачна продукція. Для цього кожен працівник нашого підприємства на своєму робочому місці працював сумлінно і наполегливо. Нині, славлячи Воскресіння Сина Божого, віримо, що світлою і щедрою буде доля нашої України, Буковини. Ми об'єднуємо наші зусилля на розбудову рідного краю, прагнемо невтомною працею збагачувати рідну Буковину, трудитися заради людей і кращого життя. Дорогі земляки, хай смачною буде для вас Пасха, хай за святковим столом зберуться родини, щоб у дружному колі разом радіти, славлячи світле святе Воскресіння Христового. Нехай радісні великодні дні покладуть благодатні початки нових перемог і звершень на вашому життєвому шляху. Щиро бажаю вам добра і радості, благополуччя і миру. Христос Воскрес!